Дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропоную вам свіже надходження. Це Renault Trafic, 2018 рік покупка з об'ємом 1,6, 92 кВт. В чорному кольорі. От я показую автомобіль такий, як тільки приїхав. На легкосплавних дисках, по бокам труби стоять. Так, чорний тряпяний салон, механічна коробка передач, мультимедіа, камера заднього виду, електрозеркала, електропідйомники. Так, автомобіль цілий, без коцок, без м'ятин. Ззаді присутній прицепний пристрій, парктроніки, розпашонка. Перепрошую, автомобіль грязний. Як кажуть, він тільки приїхав за кордону. Людина просила, тільки попаде за кольори. Зніміть відео, така машина, як є, не роблена. От я вам показую автомобіль, який тільки приїхав. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Завжди раді вам допомогти.